Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену історичній місцевості, сповненій славетними козацькими традиціями, у центрі якої розташована одна із окрас Свято-Троїцький Мотронинський монастир. Холодний Яр як реліктовий лісовий масив, Кам'янський район Черкаської області, де серед пам'яток природи найвідомішою є тисячолітній дуб, названий на честь Максима Залізняка. Ця територія зберегла багато археологічних пам'яток різних епох. Саме з Холодного Яру навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого року розпочався соціальний та національно-визвольний рух тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років у правобережній Україні, який називався Коліївщина. У тисяча вісімсот сорокових роках тут побував Тарас Шевченко, який, який згадує про Холодний Яр у поетичних творах «Гайдамаки» та «Холодний Яр». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять других роках під прапором Української Народної Республіки діяли повстанці Холодноярської Республіки. Монета була введена Національним банком України в обіг п'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу. Масу має шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметром тридцять п'ять міліметрів і тиражом сорок тисяч примірників. Гурт рифлений ми з вами бачимо. Так, розпочнемо, розпочнемо з розгляду аверсу монети. Так. Що ми бачимо на аверсі? Так, щас. Ось так, мабуть, візьмемо. Е, значить, на аверсі монети в центрі на матовому колі розміщено малий державний герб України – тризуб, над яким напис півколом «Україна». Під гербом позначення номіналу п'ять та на дзеркальному тлі вертикальний напис «Гривень», літери якого донизу розширюються. По обидва боки від напису зображення стовбурів дерев. Угорі на дзеркальному тлі стилізований напис півколом «Холодний Яр». Сформований напис з гілок, з гілок, жолудя, листя. Унизу ліворуч рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятий. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч на дзеркальному тлі. Ось такий аверс у цієї монети. Перейдемо до розгляду реверсу.
Так, зараз якийсь гарний такий ракурс візьмемо. Навіть не знаю, як краще. Ось так, мабуть. Да. Так, значить, на реверсі монети розміщено композицію, що символізує реліктовий ліс. Угорі і внизу з ракурсу погляду людини вгору зображено дерева, вершини яких тягнуться до жовто-зеленого кола. Жовто-зелене коло використано з використанням технології тамподруку. У центрі монети, що символізує листя та сонце, ліворуч і праворуч корні з вершинами, які символізують визвольну боротьбу часів Гайдамаччини та Холодноярської республіки. Унизу серед дерев Троїцька церква Мотронинського монастиря. Ось така, друзі, монета. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, хто вперше підписуйтесь. Далі буде. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.